Всім привіт та прекрасного настрою! І так, ви бачите вже й по назві, і по пакетику, що сьогодні буде розпаковочка моїх покупочок, останніх покупочок з сайту sinsay. Так, пакет, поки їхав додому, трошки пострадав, але що хочу вам сказати, що продовжую купляти дитячі речі саме там, тому що, подивіться, яка ціна. тисяча сто шістдесят дві гривні ми заплатили за все, що тут є. І зараз я вам покажу. Ми їхали взагалі-то за тапочками, тому що моя донечка молодша, Діаночка, іде в садочок, і заодно ще прикупили красивих речей, тому що дитячі речі все-таки, як не крути, в sinsay з абсолютно адекватними цінами. Дещо вже е, діти поміряли, дещо не міряли, зараз все докладно розкажу. І так, sinsay, це не реклама, просто я там купляю дитячі речі, бо мені подобаються ціни. І так, на тисячу сто шістдесят два гривня, ще раз, для тих, хто не вірить, що можна закупитися на тисячу сто шістдесят два гривня, приблизити собі чек, подивитись. І так, що я купила? Показую. Так, дві пари колготочок, ми вже одні поміряли, десь вони тут є, а от, одні і другі. Розмір був вісімдесят, вісімдесят шість. І що хочу сказати, вони на дев'яносто два дівчинку ростом, от у мене зараз Діанка прям дев'яносто два ростом, вони ще нормально йдуть. Просто моя Діанка, ну, не плотненька дівчинка, ну, звичайна стандартна дівчинка. Тому візьміть собі, дівчата, на заметочку, що можна брати колготи вісімдесят шість, якщо ваша дитина стройна. Чому ризикнула взяти? Тому що просто не було розміру дев'яносто другого, а нам треба було вже колготи на цю середу. Ну, тому ось так от взяла. Не пам'ятаю точно, яка ціна. А є ціна сто двадцять дев'ять гривень за дві пари колготочок. Ну, я думаю, що супер. Знаю, що багато хто цікавиться складом. По складу віддерла, показую вам, сімдесят два відсотки котон, бавовна, тобто, і решта, бачите самі склад. Для колготок дитячих це супер. Оце, напевно, саме дорожче, що було в цих покупочках, тому що просто ці капчики <laughs> дитині сподобались, тому і взяли. В принципі, я дивилася на трошки дешевші, можна і дешевші купити, тобто чек може бути за це все навіть і поменше. Ну, це просто остання колекція. Так, далі. Далі ось такий от е, сет з двох речей. Тут у нас іде ось таке плаття, може потім бути і тунікою. Ви подивіться, яке воно ніжне. І ось така от класна-класна баєчка. Шви оброблені ось так, як бачите. Показую все дуже докладно. Хто ще там не купляє або хто в інтернеті купляє. От можете подивитись на цю модель, як вона виглядає. І ласіни в рубчик в цей сезон досить модні. Тільки чомусь мені здається, що оця от плаття туніка, вона іменно дев'яносто другий, це розмір, якраз на мою Діану теж буде добра. А от оці ласінки, мені здається, що вони м, трошки, ну, з запасом, на виріст, скажімо так. Ну, нічого, за мале, за велике, не за мале. Носити можна, але взагалі-то ми, швидше за все, цей комплект подаруємо, там подивимося. І так, ціна цього комплекта двісті дев'ятнадцять гривень. Пішли далі. Далі взяла Діанці в садочок ось такий лонгслівчик, як то футболочка на довгий рукав. Я це так називала раніше, поки не взнала модного слова лонгслів. Ну, вже пробую так стандартно, як сказати, звичайна обробка швів. Можна би було тут ниточку десь не десь обрізати, але це не критично, носиться все рівно воно добре. І ціна сто дев'ятнадцять гривень, дев'яносто другий розмір. Ось така от кофточка. Далі. Ось цю кофточку мій Давид уже вчора встиг одіти в садочок, але ми десь ціну десь ми брали, а вон теж сто дев'ятнадцять гривень. Розмір це сто десятий, але в мого Давида ріст уже зараз десь сто сімнадцять, ну десь так, сто шістнадцять точно. Тобто вона, сто десятий розмір іде на сто шістнадцятий ріст спокійно. От показую, хто не вірить. Тому, до чого я веду, так розказую іменно докладно, тому що багато питалися в попередніх відео, розпаковках, чи сходиться розмір, на оз... розмір з розміром саме в цьому магазині. Не в магазині, а кожна окрема модель по-різному. Тому якщо вам треба вашим дітям саме на зараз ви хочете купити, то ліпше брати дітей, йти в магазин і там міряти. Тому що, як бачите, от на практиці навіть от одна моя похід в магазин і досить різні розміри, треба дивитися все накладно. Ну, в наявності. Міряєте на дитину і дивитесь. У нас були навіть варіанти, що ми купили мастерку, розмір був сто двадцять два, я уже мій е, Давид виріс з неї, рукава були дуже-дуже короткі. Це показую з попередньої моєї покупки. Ми купили йому сто двадцять восьмий, наступний розмір. І що ви думаєте, він не може носити спокійно в садок, тільки от в такому вигляді. Тобто, конкретно в цієї моделі, теж зверніть на увагу, це не в цих покупочках було, це з попередньої покупки моєї. Але конкретно ця модель великомірить. Причому великомірить багато, тому що от з таким от загнутим манжетом дитина носить в садок. І тільки так. Поїхали далі. Ці покупочки я дуже задоволена.
Показую, показуємо далі. Ці покупочки суперові. Чим ще? Так, купила ще на хлопчика. Ріст сто шістнадцять. Ось такі от штанці. І ось такий от сведрик, кофтинка, світшот, модне слово. Світер, одним словом, сведер. Тоже м'ягусінький, тепленький, це все на зиму, на таку холодну осінь покупки. А ось це я щось в руках тримала сто шістнадцятий розмір, чомусь взяла сто двадцять другий. Можливо, поїду, ще все-таки куплю той, що треба. Е, і так, якість хороша, не знаю, придивіться на оцю от якість. Там, до речі, в магазині є похожі світшоти, але якість зовсім інша. Знаєте, як провіряю тканину? Беру легенько пальчик і отак на місці, де не видно, кручу, кручу, кручу. Якщо під пальчиком появилися легенькі котульчики, значить ця тканина після стірки буде кашлатитись. От тут такого нема. Тому досить класний світшот. І це колір не гірчичний, це колір не жовтий, це якийсь колір, зараз я вам скажу, як там писало, в інтернеті читала, пшеничний. Во. От іменно цей колір, він теж гарно дивиться. І Давидові дуже сподобалось, так що не знаю, чи подаруємо, чи лишимо собі, буде видно. І точно з такої самої тканини, плюс-мінус оці штанці. Теж показую, кому цікавить, як оброблені шви всередині. От так от вроді сфокусувалося. Ось так от прошиті. І ця тканина також з класною, класною баєчкою. Фокус Т Д. О! О, ось такий от фокус. Ось так. Так що у нас штанці для хлопчика, світшот для хлопчика. Для старшої дівчинки взяла ось такі от для моєї Євочки штанці до школи, сто сороковий розмір. І також ця покупка, ну, за велике, не за мале, великомірять. Тобто їй треба внизу ось так от загнути, щоб вони були якраз на неї. Тому теж зверніть увагу, що конкретно ця модель великомірять. Але, в принципі, в мене діти стройненькі, стройненькі, тому якщо, в принципі, потрібно, щоб розтягувалось трошки на дитині, то та, вони, напевно, сядуть, так як і пише, сто сорок на сто сорок. Ось такі от дитячі покупки одягу та взуття у магазині sinsay цього разу я зробила. Я ще раз хочу акцентувати увагу на ціні цих речей. тисяча сто шістдесят два гривня. Кому важливо, можете зупинити, подивитись ціни. Це вже таке. І так, ще раз пройдемося, що ж я купила. Для дівчинки ростом дев'яносто два я купила взуття, дві пари колгот, купила на довгий рукав кофту, купила плаття туніку разом з лосінами в рубчик. Далі для дівчинки ростом сто сорок купила штани ось такі от класні до школи. Теж хочу заакцентувати увагу, я не пам'ятаю, чи показувала. Тут вафельна тканина, як то кажуть, двохнитка. Дуже добре носиться така тканина. І в школу, я думаю, на осінь, навіть на зиму, під теплі колготки. Ну, дуже добре. І так, дві пари колготів, не пам'ятаю, чи сказала. І для хлопчика сто шістнадцять ростом я купила штанці теплі, теплу кофту і ось такий от лонгслів. Ось такі покупочки. А ви вже пишіть в коментарях самі, що думаєте, це достойний набір покупок за таку суму, чи можна би було, в принципі, купити і побільше. Ну, не знаю, мені здається, що я впоралась добре <laughs> цього разу. Основну задачу приодіти Діанку до садочка я виконала і, звичайно ж, буду купляти в цьому магазині ще. Це ніяка не реклама, просто я вже для себе поняла, що можна там знайти хороші речі за адекватні ціни, хорошої якості. Ну от таку тепленьку кофточку мій Давид з задоволенням буде в садок носити, і я буду знати, що моїй дитині тепленько. Там, звичайно ж, є і речі гіршої якості. Ну, всі ми розуміємо, що можна піти, подивитись, попробувати і розуміти. Хоча раніше в нас не було магазину sinsay в нашому місті, я все заказувала онлайн. Ну, не знаю, яким чудом, але, в принципі, я вгадувала хорошої якості за весь час, що я там купляю. В мене буквально дві речі були такі, ну, в принципі, які би я другий раз не купила. А так, все решта, в принципі, я добре вгадую. От для чого я знімаю такі відео, знаю, що сама люблю їх дивитися. Саме конкретну модель, коли показують тканину і якої вона якісті. От для мене це хороша інформація, тому я вирішила ділитися із вами. Пишіть, чи цікаві вам такі відео, чи знімати більше покупочок наших, що я діткам купляю. Все-таки троє дітей, <laughs> завжди щось підкуповую, також не тільки свої, а й не подарочки. Ну, а наразі прощаюся з вами. Я покупками задоволена. Пишіть в коментарях, чи сподобалося вам мої покупочки, що саме сподобалось, а можливо щось і взагалі не сподобалось, також пишіть, подискутуємо. І так, до нових відео, до нових зустрічей. Люблю, цілую, па!